Друзі мої, міліція завжди була з народом.
Ні, то, що міліція була з народом, ви скажіть, ви скажіть, скільки треба вам времени, щоб свалити отсюда, тільки быстро.
Вона і є.
Оце одне скажіть, і вон, і вон з Миргорода.
Да, да.
Одне скажіть, скільки треба времени. І вали отсюда нахуй.
Миргородського міліціонера.
Ми знаємо, що хто з народом, я знаю це, десять лет назад.
Громада, хай скаже.
Хай скаже, скільки треба времени одне, не треба подйомного слова.
Времени десять минут.
Одне хай скаже, сколько надо времени свалить с Миргорода.
десять минут.
И, и все, и все. Больше ничего не надо ему давать.
Ми для цього не прийшли, щоб ви так стали. Ви давайте по черзі і нормально.
По черзі нема що мені тут балакать.
До дисципліни, хлопці, до дисципліни.
Є народом.
Багато є.
Ми працюємо, ми працюємо для наших громадян нашого міста. Щоб, щоб був спокій.
Буде, ми розберемося без твого спокою.
Я ж хочу Друзі мої, міліція завжди була з народом, вона і є.
Опять, блядь, радіо завів.
Будь ласка, я хочу, я хочу доповісти, будь ласка, будь ласка, будь ласка, вислухайте.
Хорошо, дайте, хай скаже щось там буде, хай, хай.
То, що трапилось, це дуже ганьба. Це дуже... Давайте, можна так?
Мову.
Да. То, що трапилось в державі, це ганьба.
Яка ганьба?
Це ганьба. То, що, послухайте, ми завжди були з народом, ми і є.
Не бійтеся, поки бояться їх. Бояться будемо, блін.
Навіть вот эти всі спільні мероприятия, спільні заходи ми проводимо тільки спільно.
Поки нам Він спеціально, щоб не записав.
У мене є колектив. Ви ж розумієте,
Заяву!
Дільничному інспектору, що не втік, не сховався, вийшов до
Значить, підожди.
Іди тітушку відселяй!
вас. Я тітушка.
Ти тітушку!
Тушку!
Шановні, пойміть, це время буде проходити, не так зразу, це буде. Ми...
Що буде? Що іменно?
Я наголошую ще раз, що міліція з народом. І ми працюємо тільки для народу. Ми, послухайте, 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 ми спільними зусиллями зробили так, щоб тут не було якихось грубих порушень громадського порядку.
На участок заява.
Підніметься Україна і буде щастя жити.
Нам треба Україну відбудовувати. Ну не
Ми знаємо, хлопці є серед вас совість. Ми знаємо їх імена. Не захищайте його.
Я не захищаю.
А що ти?
Я з вами.
Читай, що хоч пише. Це все правильно. Нормально, да. Прошу вас мене звільнити з посади начальника міліції.
А де ви були місяць?
Виглядають.
Ходять тільки.
Щас ми до вас дійдемо, щас, щас дійдемо.
В нашому місті.
Вийдіть хоч раз і подивіться, де вони сидять. Наркомани, ми знаємо це.
І може це.
Ми знаємо, свідчення пишуть.
Значить, постав помилилися. І отакі самі керівники, як ви, помилилися, що в Україні виросло трохи інше покоління, що в Україні є Західна Україна, і що навіть Центральна Україна, і той же самий Миргород не дасть тут е, знущатися з народу. Тільки це треба було розуміти. Якщо ви навіть думали сюди приїхати, треба було розуміти тоді, коли приїхали. І з першого дня, аби ви це робили, отут люди оці прийшли б і сказали б вам, не пишіть оце, а сказали б, що ви, ви нормально робили, і ми будемо вас відстоювати, щоб ви робили й далі. А коли ми знаємо, що ви і хто ви, і ви самі це знаєте, то не гнівіть Бога, тому що е, оцьому, оцим безбожникам, які розказували, що вони з церквою, оцей урод моральний, Пшонка, оцей убійця, маньяк Янукович, оцей маньяк всесвітній Захарченко, як ви навіть не знали, хто він, і ви побачили те, що він почав творити, ви повинні були на колінах отут стоять перший день. А тепер уже казати, що з народом, це просто цинізм.
Це фарс.
І оцей мораль, оця, хоч я кажу, залиштеся оці всі, отакі як ви, просто собі в голові, щоб хоч надалі, надалі, майбутнім, щоб знали, оце прищеплення на все, на все життя. Всім, всім, всім людям, не тільки тут, і таким, як ви, керівникам. І оце, що зараз думає керівництво держави, що може щось перемнеться, та може щось десь ми розведемо, ніколи такого вже не буде. Ніколи не буде. Не Яценюк, ніхто. Ніхто в житті. Міліція – це орган.
Україна! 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 Героям Майдану тричі! Слава! Слава! Героям Майдану тричі! Героям Майдану тричі!